Вітаю усіх! Я Михайло Брицин, пастор церкви Благодать міста Мелітополя. Запрошую вас прийняти участь у глобальному лідерському саміті, який буде проходити 1-2 грудня у Києві. Україна переживає важкі часи. І саме доречно на цьому лідерському саміті поговорити про лідерство у важких обставинах. Що допомагає, що додає сил, що надихає, а що, навпаки, виявляється зайвим, недоречним. Як дозволити Богу перетворити весь цей розпач, як перетворити усі ці обставини вигнання, окупації на вправи для вдосконалення нашого характеру. Бо лідер – це ж не завжди йти вперед. Лідер – це інколи й стояти, витримуючи натиск. Лідер – це не просто допомагати усім, це і приймати допомогу від інших, і в першу чергу від тих, кого ти навчаєш бути лідером. Про це ми будемо говорити з вами, і я запрошую вас приймати участь, тому що це може стати благословенним часом для навчання, для спілкування, для молитви та поклоніння. Долучайтесь в онлайн і офлайн форматі. Нехай Бог благословить вас.